24 квітня цього року до нас звернулися жителі села Яворів Косівського району з проханням про допомогу. Як нам повідомили, сільська рада села без відома громади здійснила незаконний продаж труб, придбаних для газифікації села. Питання газифікації постало ще у 1991 році. 86 господарств, більшість з яких розміщено при центральній дорозі, здали по 1000 карбованців на придбання труб для її проведення. В кінці 1991 року труби було придбано і прийнято на баланс селянської спілки імені Лесі Українки.
І на сьогоднішній день до тих людей, що ходили збирати гроші, претензій як таких немає, бо гроші зібрали, труби привезли. Ці труби стояли 20 років на території, значить, там, гаража, і останніх у 2012 році ці труби взяли і передали у комунальну власність на баланс сільської ради. Але опять же це передали без відома громадян. І взагалі без відома громадян, і без відома цих громадян, які приймали участь у здачі грошей.
З часом питання газифікації гірського села перестало бути актуальним, і у 2012 році труби було передано на баланс сільської ради на збереження.
Одного разу намагались продати ці труби.
Тобто вже попередні спроби були продажу цих труб, так?
Раз була спроба, значить, ця спроба була 2 роки назад тому.
Коли це було?
Люди не дали продати ці труби. І ці труби стояли, ну, люди, це довго стояли, люди собі цілий час вважали, що усе це ще є в селі, може десь будуть роздавати, може це. Потім 5 числа березня цього року засіло екстрене засідання, було всього-навсього 11 чоловік, і проголосували дати дозвіл під реалізацію труб. Значить, головою комісії по реалізації труб назначили Лосюка Василя Петровича. І продали ці труби, частину. Потім це на другий день екстрено приїхали машини, загрузились. Ну, люди не дали останні. Лишилось, мало бути 700 штук, лишилось, продали 460, а на даний момент всього на все стоїть 212.
Ну і люди заблокувалися, можливо, якби була хоч і ціна реальна, а ціна по 7,50 гривень, по 7 гривень 50 копійок за кілограм. Значить, це явно занижена ціна, або, ну, люди вбачають, громада вбачає, що це вкрадені, да, що вкрадені кошти.
Певну корупційну схему, так? Люди зазначали про те, що після того, як депутати проголосували, саме вночі ці труби вивозили з села, так?
Так, вивозили труби десь біля 7 години вечора. Після того, як вже бо перші ходки поїхали в обід, а другі ходки вже грузились ночі.
Продаж цих труб.
Голосували першої днині, а на другий день зранку вже тут була машина, кран. І так було, що цілий день не відгружали нічого.
Угу.
А потім увечір приїхали машини до колгоспу, і крани увечір дві машини вже грузили.
А коли люди почали бити на сполох, коли побачили, що немає трубів?
Ні, ну це люди таки той день, коли грузили, частина людей прийшла вже, бо сказали, що продали, що дають гроші, роздають. Прийшли у сільську раду, ці виключили, сказав, що які гроші, що ми у вас брали гроші. Та й не дали нічого. Тоді люди вже чекали до вечора, ні не грузили, нічого не було, стояли собі машина і кран стояли тут перед сільською радою. Увечір, коли вечорів вже ні людей нікого, пішли, загрузили ці труби.
На думку громади, зазначена ціна є нереальною і більш ніж удвічі заниженою. Люди опротестовують дані дії і хочуть викрити зловживання та повернути труби в село.
Та, а люди тоді се збурили. Ну як труби продавати одна машина, друга машина, третя машина, а людям ніхто нічого не каже.
24 квітня на громадських слуханнях жителі села вирішили звернутися до сесії сільської ради з вимогою скасувати попереднє рішення сесії про дозвіл на реалізацію труб, розірвати договір купівлі-продажу та повернути труби в село.
Як це прийшло в голову отакі труби виманити у людей, продати туди? Ці труби би тут були розібрали по 10 гривень, розумієте?
Можливо, Марія. Можливо, не спорю.
Як би це таке?
Ну, не знаю, тоді прийняли таке рішення. Більшість депутатів каже, давайте.
Ну що, там не було голови?
Ну, Миколаївна дзвонила мені, я в останній день почув.
А хто був ініціатором продажу цих труб?
О, хто?
Не знаю.
А хто сторона?
Мені не відомо.
Тобто ви домовились про те, що з труби продають.
Я був на сесію в останній момент. Приїхав, я навіть всі запізнився, бо я не знав, що сесія.
Ну як по 7,50 продати отакі труби?
Ну, кажу.
Ну це не діло вже в тому, ми би самі були розкупили ці труби.
Ні, ну я розумію.
Ви розумієте, що вже в селі не буде таких труб?
А скажіть, будь ласка, хто сторона в договорі, кому ці труби продані?
Сільська рада і я там дала.
Хто сторони договору?
Ну, та я не знаю, як там та фірма. Я не
Та є, йой, чекай, вже
дивіться, яка там, я навіть не знаю.
Я приїхав, бо ще й запізнився останній.
А вас, коли ви голосували за продаж труб, вас ознайомлювали взагалі з умовами цього продажу, з умовами договору?
Ну так, дискусія була на цю тему. Ми хотіли дорожче, так.
Була дискусія?
Ми хотіли дорожче.
А чому погодилися на таку низьку ціну?
Цей купець сказав, що більше не може дати, чим таку суму.
Тобто ви намагалися підняти ціну, коли він сказав, що він більше не дає, то ви на неї погодились, так?
Більше ми намагалися, так. І по деяку говорили довго, дискусували на це. Така дискусія була довга.
А на той момент, коли голосували за це, одноголосно проголосували всі присутні в залі?
Так.
Тобто це було одноголосне рішення?
І члени виконкому теж. То було спільне засідання сесії членів виконкому.
Але де є, що члени виконкому казали, що вони не голосували. Вони були проти, але голосували за.
Ну, я не знаю.
А в кінці виходить, що вони не голосували.
Тоді було.
Захід Техногаз.
Як воно називається?
ТОВ Захід Техногаз. Батин купець, так.
А, тут підписалися самі свої. Ну, то й добре,
Ну, то
Самі свої це хто?
самі свої.
же, ну,
Тобто це є
Ті, що
хто мав право
голова сільської ради, так?
участвували. Ті, що тут участвували, це
підписи, так. Ну,
А хто взагалі виступив ініціатором цього всього?
продаж.
в всякому разі, ні голова сільської ради.
Ініціатором цього продажу? Не голова сільської ради, так?
Ні.
Так як я тут виріс, і серце болить мене за це село, бо мої батьки тут проживають.
Ну.
І я стараюся, коли десь в районі якісь є резонанси, от було про освітлення, що йшли гроші з ООН, то я стараюся допомагати, аби воно дійсно голосувати про те, щоб воно йшло в це село, бо воно, по-перше, це є сполучення Верховина Косів, це є туристична галузь, яка відповідає того, що воно потрібно, аби розвивалося. А по-друге, питання оце, що зараз твориться, і деякі люди заінтересовані цим питанням передвиборної кампанії, бо
Що ви маєте на увазі?
хто має йти на голову сільської ради і хто хоче претендувати на ці питання. Ми це видимо.
Тобто якихось проблем з тим, що продані ці труби, ви ніяких не вбачаєте, так?
Я не бачу цих проблем, бо тому що наш колгосп був найбагатший колгосп у районі. І коли комору розбирали, коли техніку розібрали, коли у ферми повалили, коли це, то ніхто нічого не бачив. А коли лишилося 2-4 роки, стояли труби, і наголошую, що не тільки ті, що люди збирали, а не наголошую, що в тому, що там є 100 тисяч колгоспних грошей і 84 тисячі цих коштів, які люди збирають. Це ніхто не наголошує, про це не хочуть говорити.
Ну, але людей збурило саме те, що труби продані не по ринковій ціні, скажімо так.
Тут є упущення, я це розумію, це правильно, але тут ще треба розібратися в тому на той даний момент, яка була інфляція, яка була собівартість дійсно цих труб. Якщо є у цьому прорахунок, то повинні відповісти за це питання. А якщо немає, якщо якраз на той момент було така ціна, яку зараз говорить мені Був Юстимович, що він ще 70, 50 копійок торгувався, щоб ще дорожче було, розумієте, то значить на той період і та ціна була.
Тобто особистого інтересу у вас в цій справі немає, ви просто вболіваєте як уродженець села, так?
Я, Боже борони, в життю не взяв цента ні в кого, вкладаю свої постійно, а інтерес у мене є, загальний інтерес в тому, як жителя цього села. Хоча я не живу тут, але я кожний уроженець ходив в цю школу, цю сільську раду постійно і знаю, що таке мої батьки виробили в колгоспі, як мама і тато, і знаю це все життя цього села, і за це село мене і болить душа.
Ну, уродженця, тобто.
Люди здали, ну, з господарств, котрі біля центральної дороги живуть, то 86 чоловік здало по тисячі руських карбованців у той час.
Угу.
І це заходили і сказали, що для газифікації, для проведення центральної траси газу для села.
А от зараз, коли вони продали ці труби, йшла мова взагалі про певну компенсацію людям, які вкладали тоді свої кошти?
Ні, не йшла ніяка компенсація, поки люди не зробили ці збори, ну, щоб їм відшкодували, ну, хоча б частину, може повністю так неможливо, але мови ніякої не було, щоб щось компенсували.
Тобто, по великому рахунку, ці труби були просто передані на баланс сільської, на баланс чи на зберігання сільській раді?
Ну, було, вони рахувалися за колгоспом, і потім це було передано так, як на зберігання сільської ради.
Тобто вона не мала права розпоряджатися цими трубами.
Ні.
А хто був ініціатором цього продажу?
Ой, я це не можу, і у них неможливо це взнати в сільській раді.
Так?
Так, це вони ніхто не хоче казати, хто знайшов цього покупця цього, ну, ніхто нічого не каже. Зараз до цього,
Тобто на сьогоднішній день ініціатор всього цього процесу невідомий, так?
і на сьогоднішній день, от може там біля клубу бачили, що тільки тоді, сьогодні представили документи, а хто їх купив до цього часу, ми взагалі не мали ніякого поняття. Покупця навіть не знали, що за фірма, хто купив. І паркани, і висота їх була, ну, приблизно ще в раз так, як оце воє.
Угу. Тобто це все, що залишилося, так?
Так, це залишилося, грубо говорячи, третя частина залишилася.
Тобто вона залишила...
Дві частини забрали, а одна частина залишила. Ось
А скажіть, будь ласка, оця частина, просто її не встигли вивезти, чи вона не продана за договором?
Я не знаю, скільки в них у договорі, ну, вказано, яка мала кількість бути, але це ми остановили, розумієте, як це почали вивозити вже. І ми тоді підняли цей шум і все. І це вже сказали, що типу залишається. Але чи вони мали їх продавати, чи залишати вже так, це не, ну, непонятно.
Невідомо, так?
Так. Тому що договора ніхто не бачив, в якій кількості, я не бачив, наприклад, в якій кількості ну, договори складені, на яку вагу.
Ага.
Бо загальна їх вага, бо я працював раніше в колгоспі економістом, і загальна вага, як їх придбали, 91 тонна 700 кілограм, майже 92 тонни.
Ага.
А тут залишилося 210 труб, це орієнтовно тонн 26-28 такого залишилося.
З усього, що було, так?
Так, остальне продано.
Ну, а якось попередньо в селі велися обговорення з приводу того, що робити з цими трубами з огляду на те, що газифікація відкладено?
Так, була розмова така, що мали ці труби типу поміняти на пластмасові, що, ну, щоб проводити, бо таке, ну, пустили таку чутку, що це типу непридатні труби для газифікації. Мали міняти на пластмасові труби. Ну і потім один раз була попитка, що хотіли їх таким самим макаром продати, як це тепер здійснено.
Чи зможуть люди захистити свої законні права та інтереси?
Ага.
Ми спостерігатимемо за розвитком подій, про що неодмінно повідомлятимемо у наших наступних репортажах. Очевидним є одне – свідомість людей змінилася, і вони більше не дозволять можновладцям себе обманювати.
До кінця громада буде йти до кінця триматися, аби у Верховну Раду, то будемо йти.
То будемо йти до
Будемо йти дошукувати, як на це.
Доста вже нас обманювати.